Слава Україні! Протягом п'яти хвилин розповім про наслідки атаки окупантів на Київщину та Дніпро, про вибухи на Старокостянтинівщині, про групу псевдоволонтерів, які продавали гуманітарні автівки, про викладача-хабарника з Хмельниччини. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Дві людини постраждали через атаку Росії на Київщину. Тілесні ушкодження отримав шістдесятиоднорічний чоловік. Йому надали допомогу на місці. Також множинні поранення отримав тридцятисемирічний чоловік. У Броварському районі сталася пожежа в автосалоні, в якому знищено шість автомобілів. Крім того, пошкоджено адмінбудівлю. Також на території парковки знищено два автомобілі, пошкоджено вісім вантажівок, одинадцять легковиків та автобус. Пошкодження зазнали ще дві автозаправні станції, адмінбудівля та автомобіль. Дніпропетровщина знову зазнала масованої атаки дронів. Поранено троє людей, є пошкодження у Дніпрі та Кам'янському. Понівечені інфраструктурний об'єкт, дві адмінбудівлі, приватний та гостьові будинки, господарська споруда, будівля, що не експлуатувалася, авто, газогін та лінія електропередач. Пожежі рятувальники приборкали. За словами очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, внаслідок ударів було поранено троє людей. Жінка шістдесяти шести років госпіталізована, вона у стані середньої тяжкості. Ще двом постраждалим надали медичну допомогу на місці. Учора у Кам'янці-Подільському перехожі виявили тіло людини. Чоловік лежав біля багатоповерхового житлового будинку. Інформація про це з'явилась у місцевих телеграм-каналах. На місце події викликали правоохоронців. Як повідомила Суспільному інспекторка з комунікацій Кам'янець-Подільського районного управління поліції, це був сорокап'ятирічний місцевий мешканець. За попередньою версією слідства, чоловік випав із вікна п'ятого поверху багатоповерхового будинку. Від отриманих травм він загинув на місці. Причину трагедії встановлюють. У Хмельницькому судитимуть групу псевдоволонтерів, які продавали автівки, отримані як гуманітарну допомогу на Збройні сили України. Правоохоронці викрили на протиправній діяльності членів благодійної організації. Двох представників організації затримали під час продажу п'яти автомобілів на загальну суму майже двадцять три тисячі доларів. Загалом ділки продавали гуманітарні автівки на суму понад один мільйон двісті тисяч гривень. Під час санкціонованих обшуків у членів групи вилучили грошові кошти, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, установчі документи благодійної організації, також ряд іноземних номерних знаків від транспортних засобів, ввезених з країн Євросоюзу, талони тимчасової реєстрації, декларації про визначення товарів гуманітарною допомогою та чорнові записи.
Наразі слідчі вже завершили розслідування. Обвинувальні акти щодо голови благодійної організації та його підлеглих скеровано до суду. Зловмисникам загрожує від п'яти до семи років ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині викладача ліцею визнано винним у вимаганні коштів зі студента. В межах санкції статті йому призначено покарання у виді штрафу у сумі п'ятдесят одна тисяча гривень з позбавленням права обіймати посаду майстра виробничого навчання навчального закладу на рік. Доведено, що чоловік вимагав у студента ліцею кошти за невідрахування останнього з навчального закладу, щоб той в подальшому мав відстрочку від мобілізації. Спочатку викладач отримав від хлопця п'ять тисяч гривень, а через певний час став вимагати ще п'ятнадцять тисяч. Його було затримано при отриманні вказаної суми. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години піротехніки розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть роботи орієнтовно до п'ятнадцятої години. Без паніки, все під контролем Де Ес Ен Ес. Для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. Станом на цю мить це те все, чим встигаємо поділитися. Більше у наших соціальних мережах та у наступних випусках п'ять хвилин на головне. Зовсім скоро побачимось. На все добре.